Ferrexpo запрошує жінок-співробітниць компанії до навчання у жіночій школі лідерства Femunity. Набір учасниць триває до 9 вересня включно, наголошує бізнес-партнерка з управління персоналом компанії Ferrexpo Любов Козюра.
Femunity – це такий простір зростання та розвитку співробітниць нашої компанії з лідерським потенціалом. Тобто ми даємо можливість жінкам посилитися, стати більш впевненішою на шляху свого зростання кар'єрного, згуртуватися, скажімо так, зав'язати нові знайомства в компанії, стати більш сильною як професіоналка.
Охочі навчатися у жіночій школі лідерства Femunity Ferrexpo мають заповнити анкету, яку працівниці компанії можуть знайти через веб-інтерфейси Ferrexpo, телеграм-канал, фейсбук-сторінку, внутрішню пошту.
Навчатимуть лідерки України, найсильніші жінки, які реалізувалися в бізнесі, реалізувалися в бізнесі міжнародному, в своєму особистому бізнесі. Це будуть громадські діячки, це будуть державні службовиці. Тобто в нас дуже гарний підбір тренерок, які на власному досвіді спромоглися досягти таких кар'єрних зростань.
Це третій запуск жіночої школи лідерства у Ferrexpo. Любов Козюра деталізує, як проходитиме навчання у ній поточного року.
Наше навчання складається в цьому році з 11 модулів, минулі роки це було 9 модулів. Навчання більшою частиною проходить в онлайн форматі, це зустрічі раз на тиждень протягом 4 місяців. Традиційно це буде п'ятниця, друга половина дня. Але перша зустріч і остання, якщо це дозволить ситуація в країні, у нас буде жива зустріч, ми познайомимося в такому живому форматі. Там також будуть спікерки, які вже на першому модулі будуть навчати наших жінок бути сильнішою, розібратися в собі. А на останній зустрічі, яка жива, це вже є защита, скажімо так, дипломних робіт жінок, які вони презентують комісії, поставлять собі KPI на майбутній рік, враховуючи ті знання і навички, які вони отримають в школі протягом 4 місяців. Слоган нашого навчального року «Ти помножене на 3». Тобто ми посилюємо жінок втричі. Маємо надію, що таке станеться.
Навчання стартуватиме 23 вересня, а закінчитися має у грудні.